Військовий експерт Андрій Крамаров з нами на зв'язку. Пане Андрію, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І смерть тим клятим ворогам.
Да, я завжди додаю всім. А, Андрію, є тут, ну, дві загальні думки з цього приводу, що завдяки цим літакам, які ми отримуємо, і вже зрозуміло, що отримуємо через півроку, вони будуть брати участь в бойових діях. Оптимісти кажуть, що все, росіянам хана, песимісти, відповідно, що це один із елементів зброї і кардинальна ситуація на полі бою не зміниться. Якщо так от розкласти на складову, що ж насправді відбудеться після появи цих літаків в наших?
Ну, тоді будемо намагатися максимально бути реалістами зараз. Е, питання в чому? Що е, дійсно цей літак – це е, загалом, взагалі, це новий вид озброєння, тому що е, ну, наші Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, е, це не ті літаки, це взагалі, ну, якщо Су двадцять сім ще якось проєктувався спочатку для того, щоб, наприклад, наносити враження по наземних цілях, то от Міг двадцять дев'ять – це літак, який е, проєктувався е, з метою, от основна задача була це досягнення переваги в повітрі у повітряних боях, так звані догфайт з тактичною авіацією супротивника на коротких там відстанях, це двадцять, тридцять, сорок до сорока кілометрів. А, відповідно, гарна дуже маневреність, при цьому, ну, вже застарілі, навіть можна сказати, на момент, коли вони з'явились, вже були дещо застарілими е, прицільні інструменти. Наприклад, на практиці, от наші пілоти, коли, от, наприклад, літак, як Міг двадцять дев'ять, він загалом не розрахований для того, щоб працювати по таких типах цілей, як крилата ракета або там шахед. А в наші пілоти для цього, ну, от реально там практично в ручному режимі, якщо ловлять цю ціль, вони її часто бачать от просто фізично своїми очима, після цього там в півручному режимі чи повністю наводяться. Тобто дуже складна задача, велика кількість ризиків, техніка стара, іноді техніка не витримує від тих задач, які стоять перед нами. Дуже, ну, це просто як один із прикладів. Літак еф шістнадцять, які нам будуть надаватися Данії і Нідерландам. Варто розуміти, що це дві країни, які приймають участь в виготовленні цих літаків. Так, в Нідерландах на заводі Фоккер, це один з заводів, який виробляє, він здійснює вже таку крупновузлову збирання оцих літаків. Плюс літаки є еф шістнадцять модульними. Так, вони зараз знаходяться ну, не в їх найновішій комплектації, на озброєнні в Королівських повітряних сил Нідерландів і, відповідно, в Данії також. Але якщо буде така воля наших партнерів, перш за все Сполучених Штатів Америки, не відганяючи, не переганяючи ці літаки е, до Сполучених Штатів, е, передавши сюди відповідні модулі, там, наприклад, поліпшену радіолокаційну систему, а їх можна за той час, поки наші пілоти будуть навчатися опановувати цю техніку, в тому числі і поліпшити. Зокрема, наприклад, ну, практичний елемент в контексті навчання нашого інженерно-технічного персоналу, який буде далі працювати, обслуговувати ці літаки, можуть разом вже з ними, плюс показуючи їм, як ці літаки можуть обслуговувати, їх паралельно можна і поліпшувати, що також є корисним, але поки що такої інформації не було. Загалом літаки, які перші нам надійдуть Нідерландів, це модифікація блок п'ятдесят, блок п'ятдесят два, як літаки одномісні, так і літаки тандемні, які можуть далі використовуватися як навчально-бойові. При цьому Нідерланди в двохтисячних роках розпочали програму про ем ел у, продовження Midlife Upgrade для продовження життя і боєздатності, ефективної боєздатності цих літаків. Так, на них була поліпшена радіолокаційна система, додана система дуже важливого обміну даними, яка здатна, наприклад, з наземними радіолокаційними станціями, які використовують зенітно-ракетні комплекси, об'єднуватись от в одну систему і далі вже обмінюватись з ними, наприклад, тими ж цілями. Якщо ця ціль може бути не знаходитись, от радари на системі, на, на, на цій модифікації проти такої цілі, як, ну, наприклад, там Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, по розрахунку мають працювати з відстані там сто десять — сто двадцять кілометрів. Ну, росіяни заявляють, що їхні там сушки, вони можуть працювати з дальності в сто п'ятдесят. Проте ракета от ем сто двадцять Емра, яка використовує комбіновану головку наведення, може працювати на відстані там до ста сімдесяти кілометрів, тому що на певному етапі, отримуючи, наприклад, від наземної ер ел ес дані або навіть з супутників про рух там літака, вона сама відправиться в сектор, де є, і далі вже буде його з ним працювати, ну, відповідно, власними мізками. В цьому плані дуже важлива платформа. Ракети ес дев'ять Sidewinder, ракети так званого ближнього бою, по в тому числі малопомітних цілях. Вони нам мають дуже допомогти в роботі проти крилатих ракет і проти шахедів.
І, звичайно, дуже широка номенклатура озброєння, яке може нести смерть ворогам по наземних цілях. Це і так звані плануючі авіабомби джі бі ю, ейч джі ем сто п'ятдесят вісім ЯСМ, які можуть працювати на відстанях в сто-сто десять, від сто-сто десять кілометрів по дальності. Можна сказати, ну там за сил, ну, приблизною силою враження їх можна порівнювати, от, наприклад, з ракетами М тридцять один, які використовують «Хаймарс», проте з літака, звичайно, що е, спектр цілей, які можна вразити, набагато більший. Це набагато ефективніше застосування ракети, яку ми вже застосовуємо, джі ем вісімдесят вісім «Харм», е, тому що е, на даний момент вона в нас, по суті, летить по, ну, заздалегідь запрограмованим координатам, і далі вже от в режимі вільного пошуку знаходить радіолокаційне випромінювання, на яке летить, відповідно вражає зенітно-ракетний комплекс або його радіолокаційну установку. А в цьому випадку він вже співпрацює з системою керування вогнем, а, і, відповідно, як, ну, співпрацює з системою керування вогнем, і навіть якщо от там прийом ще часів там В'єтнамської війни, там вимкнути радіолокаційну систему, і ракета не знайде навіть випущена, тому що втратить цей сигнал, на який вона летить, ні. От для зенітно-ракетних комплексів росіян, особливо прифронтових, які мають е, доволі, ну, коротку е, дію, це двадцять-тридцять кілометрів, це от ми системи там Бук ем один ем два, Тор ем один ем два, е, зенітно-ракетні комплекси, там Стріла десять. А от для всього цього будуть наступлять, ну, такі вже зовсім сумні часи, і це дуже допоможе нам далі, отримавши цю перевагу в повітрі, вражати такі цілі, як ви зазначили, як, зокрема, армійська авіація, яка підтримує сухопутні війська, тобто це, перш за все, штурмовики Су двадцять п'ять і російські гелікоптери, там, і ударні різних типів, там і Ка п'ятдесят два, і Мі двадцять чотири. Це нам допоможе також, в тому числі, і відігнати, принаймні, от російську авіацію, наприклад, багатоцільові винищувачі от Су тридцять ес ем, також, крім оцих коригованих авіабомб, активно застосовують ракети типу Х тридцять один, Х тридцять один П, це ракета повітря-поверхня, яка б'є по наземних цілях, а ракета тридцять один П – це ракета їхня протирадіолокаційна. А, відповідно, їх скидують з відстані в тридцять-сорок кілометрів у випадку заходу в такий простір. Звичайно, що це вже буде дуже гарною ціллю для літаків еф шістнадцять. Тобто, загалом, ця компонента нам дуже сильно додасть, як і в обороні, як і в посиленні нашої системи протиповітряної оборони. Ми вже маємо сучасні зенітно-ракетні комплекси, коли вони ще й почнуть працювати в одній зв'язці з сучасними винищувачами, це, повірте, дуже підвищить їхню, ну, ефективність роботи.
Тому що, наприклад, з тим же комплексом Patriot еф шістнадцять може навіть, отримуючи дані від його радіолокаційної системи, обмінюватися цілями в режимі реального часу. Це економія боєкомплекту і, відповідно, підвищення ефективності ще більше збитих цілей. В авіаційній компоненті та модифікація, яка нам надається, так, ми приблизно от Су тридцять п'ять, ми виходимо на один рівень щодо там можливості дальності роботи по ракетами повітря-повітря. Це вже дуже добре, подивимось, як на це відреагує. Щодо їхніх можливостей бомбардувань, застосовуючи ті ж каби або ракети повітря-поверхня, то тут в них ситуація, звичайно, стає доволі складною, бо їхній оперативний простір, в який вони будуть залітати, це буде, вони вже будуть становитися дуже ласою ціллю для наших винищувачів.
Все, Андрію, спасибо, дякуємо. На тому <laughs> розказали все, що тільки можна.
Ні, чекайте, у мене ще є питання.
Рома, Рома,
А, а, Катя,
<laughs> будь ласка, я пожартувала.
а, тут питання обумовлено наступним. В російських ефірах вони насправді, ну, такі реально, реально розгублені. Тобто, якщо раніше оці були заяви, ми будемо все е, щелкати як орешки, то зараз е, якось, ну, не те, що паніка, але розуміння, що це реально змінить розклад, е, мені здається, у них є. Питання таке, чи є е, військово-технічні засоби в російській армії, в Росії, які можуть е, купірувати загрози від еф шістнадцять?
Ну, єдиний шанс для них почати з ними боротись – це використати, ну, можна сказати, тактику, яку використовували, намагались обмежено, ну, виходячи з наших можливостей Збройні Сили України. Це, відповідно, вже потрібно не в прифронтову зону виганяти Бук М один або Тор М один чи М два, а якийсь от зенітно-ракетний комплекс прикриття сухопутних військ. Це потрібно ближче до лінії фронту намагатися розгорнути ес триста або ес чотириста. А ні, чим ближче він становить, він, ну, такий комплекс вони підганяють до лінії фронту, тим далі, тим збільшується ризик того, що ми можемо по ньому застосувати не лише авіацію, ми по ньому можемо відпрацювати, там, наприклад, артилерію або якимись нашими там далекобійними ракетними засобами, там, наприклад, тією ж Вільхою на сто кілометрів дістати, якщо отримуємо місце розположення того ж комплексу ес триста, ес чотириста. Плюс, що ще варто розуміти, ну, літаки еф шістнадцять, в тому числі, це, не можна сказати, найкомпактніший представник в своєму класі. Це, тим не менше, в жодному разі не применшує його які, ну, позитивних якостей. А є таке розуміння, як ну, корисна площа розсіювання, яка, відповідно, відбивається в спектрі роботи радіолокаційної системи і дає можливість там на радарі побачити. Літак еф шістнадцять, він доволі компактний, і як з ним буде оця вся пострадянська система працювати в росіян, це доволі відкрите питання. А поки що ефективності в жодних військових конфліктах, які були в радянських систем зенітно-ракетних, значних не було. В, як я вже сказав, там в повітряний простір входити, ну це хіба що міг тридцять один з їхньою, в них є ракета повітря-повітря, яка там може працювати в дальності двісті п'ятдесят кілометрів, але ж, знову ж таки, це якщо її там, ну, запустити з двохсот кілометрів, її все одно видно, в неї це там гранична дальність враження, як, в принципі, зараз і працюють наші винищувачі, просто коли є від ну, станцій далекого визначення такого типу цілей, що от є там від'єднання, пішла там ракета, наприклад, в зону роботи наших винищувачів, вони просто розвертаються, роблять протиракетний маневр і, відповідно, з цього сектору виходять, а ну, та ракета, вона ж там на тисячу кілометрів гнатись не зможе. Це в неї там, це російські, росіяни, це двісті п'ятдесят, це їх там потолок, з якого вони можуть діставати. Ну і, звичайно, там комплекси С чотириста, якщо працювати, знову ж таки, на певних граничних, в граничних режимах роботи, тобто це там намагатися також там двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, це від лінії фронту, вони мають розташовуватися, ну, в зоні сто-сто п'ятдесят кілометрів. В зоні сто-сто п'ятдесят кілометрів по ним вже може багато чого прилетіти. Наприклад, та ж ракета Пе Ер Ер «Харм» в роботі з ну, більш сучасними модифікаціями еф шістнадцять, кажуть, що може працювати навіть на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Тобто оці всі відстані, які, знаєте, безпечні зараз для росіян, певні абсолютно безпечні відстані, вони як мінімум стають вже спірними. І далі все буде залежати, звичайно, від майстерності військових з нашої, з їх боку.
Так, що виходить? Хотілося сказати так, що російським окупантам кабзда в небі України, але, як то кажуть, війна покаже. А, Андрію, ну, зрозуміло, що військова техніка будь-якого виробництва, вона ж все ж таки перевіряється на полі бою. А в останні десятиріччя були якісь конфлікти, де, ну, власне, російські літаки реально могли позмагатися за американськими, наприклад, еф шістнадцять, якраз в цій модифікації блок п'ятдесят, яку ми отримаємо?
Ну, а якщо ми будемо дивитись за класичною битвою винищувачів, то тут маємо розглядати Су тридцять і Су тридцять п'ять. Отут, ну, питання, я думаю, що Су тридцять він має, ну, за, навіть за тактикою тих. Я зроблю одну дуже важливу ремарку. Ми всі прекрасно знаємо, що от у росіян їх Т Т Х техніки військової на папері, це, знаєте, у найкращий день, найкращого дня і найкращому випадку, коли все працює, все ідеально. Все-таки техніка НАТО, як показує знову ж таки наш досвід, її Т Т Х, вони, як, ну, знаєте, доволі гарно корелюються з їх реальними можливостями. А, що в дві тисячі двадцятому році, якщо цікаво, один е, китайський військовий портал робив аналіз е, конфлікт, військових конфліктів, от саме участі еф шістнадцять військових конфліктів і протидії радянській техніці, радянській авіації. Але давайте е, будемо відверті, що це там ще конфлікти на Близькому Сході, Ізраїль, арабські конфлікти, яких проти еф шістнадцять використовувались, ну там відверто там допотопні зразки, там Міги, ще двадцять треті, до прикладу, чи двадцять перші. Але тим не менше, китайці знайшли шістдесят п'ять, ну, скажімо так, факти шістдесяти п'яти підтверджених повітряних боїв, в якому еф шістнадцять отримали шістдесят п'ять перемог і жодного разу не були вражені. Це конфлікти, там ми беремо ще з середини вісімдесятих, плюс, я так розумію, ну, виходячи з матеріалів, вони доволі ретельно вивчали, тобто там на якісь статистики, а от по відкритим джерелам, де можна було знайти підтвердження інформації з обох сторін конфлікту про враження тієї чи іншої цілі. І це, ну, дає нам, я думаю, що дає нам значний оптимізм. Плюс ракетне озброєння, от, наприклад, та ж платформа, от про яку вам казав, ем сто двадцять, це ракети, які у нас от вже використовуються на комплексах НАСАМС, проте там вони мають дальність двадцять п'ять кілометрів, а на літаках це вже дальність там в різних модифікаціях до ста десяти і до ста сімдесяти кілометрів. Головне, щоб ті модифікації, які нам будуть надаватися, ну, я впевнений, що від Нідерландів нам стовідсотково надійдуть літаки, які можуть використовувати, тому що літак, фактично, еф шістнадцять – це великий конструктор Лего. Має багато замінних модулів, і тут також варто розуміти, що його певні модифікації можуть працювати з певними типами сучасного озброєння. Е, наскільки мені відомо, та е, модифікація, яка саме нам буде передаватися Нідерландами, в принципі, все сучасне американське озброєння вона зможе використовувати. Плюс От у нас там проблема зараз, ну не проблема, а питання, що от першу партію, всі першу партію ракет «Скальп» передали, що нібито всю першу партію ракет Storm Shadow ще раніше передали. Дуже класна ракета, потрібно нам її, от там Таурус у німців просимо. Якщо у нас будуть еф шістнадцять, ми можемо від Сполучених Штатів отримати ракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім ЯСМ, також там з дальністю в модифікаціях і триста, і п'ятсот кілометрів, яка, в принципі, є, можна сказати, ну, американським аналогом ракети Storm Shadow, і так, але запас їх Сполучених Штатів значно більше, ніж наших європейських союзників. І це також, під, ну, як просто один з прикладів підсилення компонентів. Головне, щоб модифікація могла нести і використовувати це.
Андрію, дякуємо вам. Здається, дехто так довго заявляв про те, що ми воюємо з НАТО, і так воно і буде. Ну, принаймні, вся натівська техніка буде використана на цьому театрі військових дій. На жаль, це наша держава, але з іншого боку, якщо ми їх не будемо вбивати, то у нас її не буде, держави.
Хто окрім нас? Тепер можу сказати?
Так.
Андрію, дякую.
Дякую вам.
І до наступних зустрічей в ефірі. Військовий експерт Андрій Крамаров був з нами на зв'язку цієї години.